Екс-прем'єр Італії Сильвіо Берлусконі пообіцяв лишитися у політиці, попри те, що у п'ятницю його засудили до 4 років ув'язнення. Він заявив, що не буде більше висуватися на посаду прем'єра, але відчуває потребу реформувати правову систему, аби те, що сталося з ним, не повторилося з іншими людьми.
La nostra non è una vera democrazia. Oggi è piuttosto una dittatura dei magistrati, è una magistratocrazia.
Наша демократія не справжня. Ми живемо у диктатурі суддів. Це не демократія, це судократія.
Io mi sento in dovere di mettere davanti nella mia attività politica, nel mio prossimo impegno politico, una azione per la riforma della giustizia in Italia.
Тому я почуваюся зобов'язаним залишитися у політиці і зосередити свою подальшу політичну діяльність на реформі системи юстиції Італії. Берлусконі також каже, що звинувачення проти нього – наукова фантастика. Його адвокати апелюватимуть проти вироку за звинуваченням у завищенні цін на придбання прав на показ американських фільмів його холдингом «Mediaset». Процес апеляції може забрати кілька років.